Ну, і що таке? Чого ми такі надуті? М? <laughs> Дай вгадаю. Тобі замість еспресо зробили американо? Тільки не кажи, що я знову щось не помітив або забув. Ну, точно не нашу річницю. Той Хеллоуін я не забуду.
Ти обіцяв зводити мене на побачення в 20-х числах.
Ну, обіцяв, звожу. Сьогодні яке?
30-те.
Та ти що, то не може бути. А якого місяця?
Хай знову одне те саме. Зміни платівку, а?
Слухай, ну ти бачиш, скільки в мене роботи. Якщо ти так хотіла, могла і сама б нагадати.
Так я сама, значить, винувата.
Добре, давай сходимо в ресторан сьогодні.
А я не хочу від тебе вже подачок. Я хочу, щоб ти сам розумів, коли і куди мене запросити.
Гаразд. Давай сходимо в ресторан іншим разом, так, щоб для тебе це був сюрприз.
А ти знову забудеш. Ти завжди все забуваєш. Знаєш що? Між нами все скінчено.
Що знову?
Що значить знову? Що значить знову? Ти знаєш, з мене подружки вже сміються. Думають, що я тебе вигадала.
Та що я можу зробити? Цей кіцул, він всюди, він все винюхає.
Твій кіцул клінічний ідіот.
Та в тому то й справа, що ідіот він збовтне генералу і все, і прощавай служба.
Знаєш що, мене все дістало. Я від тебе йду.
Капітан Хрущ, я ще не закінчив.
Закінчиш з кіцулом.
Доброго дня.
Добрий день, слухаю вас.
Ми з дівчиною хочемо з'їхатись і жити разом. Тому я хотів би взяти кредит на житло у вашому банку.
Мгм. Для початку заповніть цю анкету. Нам треба перевірити надану вами інформацію. Зачекайте, будь ласка. Пане Бойко!
Я. Що?
Ви написали в анкеті в сімейному положенні, що ви розлучений. На жаль, комп'ютер показує інформацію, що це не так.
А як?
У всіх відкритих офіційних джерелах ви значитесь як одружений з Оленою Арсенівною Бойко.
Якого хріна?
От і я кажу, якого хріна ви п'єте цю гидоту три в одному? У вас немає грошей на нормальну каву?
Я питаю, якого хріна ми одружені?
Так ти сам мені зробив пропозицію, чи ти забувся?
Про цю помилку свого життя я не забуду ніколи. Я питаю, якого хріна ми одружені досі?
Суддя відпустив мене під домашній арешт, бо твою заяву не прийняли. Чоловік не може свідчити проти дружини.
Я вимагаю термінового розлучення.
Чекайте, а ви що, досі одружені?
Уявляєте?
Так це ж чудово! Ну, якщо ви досі чоловік і дружина, то будинок – це спільно набуте майно.
А ми голову ламаємо над планом, як Лені в будинок потрапити.
Алло, у мене взагалі-то дівчина є.
Ну, треба, щоб ви ще трохи побули чоловіком і дружиною, щоб ми жили довго і щасливо, а?
Врятуй наші сім'ї.
Добре.
Ура! Він сказав так!
Але як тільки мама з'їде, відразу в РАЦС і розлучення.
Домовились. Тільки перед початком операції треба заїхати в магазин купити мені плаття.
Мені здається, плаття може трохи почекати.
Ну, якщо не хочете побачити, як Ларису трясе від люті, то.
Плаття то плаття. Ну, не будемо гаяти час. Що стоїте? Йдіть.
Світка, привіт. А, давай завтра потусим в караоке, як колись, а? А, ви з Колею в кіно йдете? Та що я буду з вами третю, як не приший козі рукав. Та ні, все, та, пока. Кіцо, а що ти робиш завтра ввечері?
Слідкую за можливими неуставними стосунками наших співробітників.
О, ти не вгадав, ти йдеш в ресторан зі мною.
Прикольне прикриття.
Господи, Кіцо, це не прикриття. Це справжнє побачення.
Як це? А як же відділ моралі? То я не можу.
Можеш. Якщо ти не підеш зі мною, я розкажу всьому відділку, що ти до мене приставав і лапав.
Що? Такого не було.
А це вже генерал розбереться, що було, що не було.
Та не треба генерала.
Я так розумію, що це так?
Я на все згодний.
Завтра, 18:00, ресторан «Яблуневий сад».
Слухаюсь.
Залиште ваше повідомлення після звукового сигналу.
Ах, слухай, ну я був неправий, я пропоную знак примирення. Ну, попити вина, можна без вина. Потім я тебе роздіну і буду довго, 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 довго <clears throat> лупити віниками. Взагалі ти задовбав пропускати баню. Давай, до зустрічі. Бувай, Славко. Ти щось хотів, кіцул?
Дядь Толя, у мене до вас питання особистого характеру.
Гроші не позичу одразу. Кажу, весь капітал в крипті.
Я не про гроші, я про стосунки на роботі.
Які стосунки? Я ж кажу, баня, однокурсники.
Та я про стосунки з жінками. У нас на роботі.
Ти що підглядав? Ти підслуховував?
Поки ні. Я просто хотів спитати, а якщо б таке сталося, ну, у нас на роботі, ви б що зробили?
Це кінець. Фініта. Віли, дрова. Ну, якщо тебе побачать на людях, то це звільнення. В кращому випадку, а ще гірше. Придеться одружуватися.
Мамо, де ви ходите?
Ти?
Ну що ви стоїте, як нерідна?
Ти ж маєш бути під домашнім арештом.
Як бачите, я на свободі і з чистим сумлінням.
Ти що, втекла?
Не кажіть дурниць. Краще дайте насолодитися нашим з Андрієм будинком.
Яким бісом ти до нього? Ви ж розлучилися.
Скоріше ви розлучитесь із цим світом.
Що?
Ось.
Не може бути.
То ви поп'єте кави чи одразу речі збирати?
Будинок великий. Нам всім місця вистачить. І тобі, і мені, і Андрійчику. Ласкаво прошу додому, доню.
Нічого не скажеш, талановита сімейка.
Та скільки вам казати, ніяка ми не сімейка. Це тільки за документами.
Отож і я кажу, на словах ви друзі, а за документами ви пануєте, ми бомжуємо.
Ще одне слово і буде так, як ти сказав.
Так, якщо Лариса від тебе не втекла, то може ви свою частину будинку продасте, а гроші ми поділимо.
А?
Ми з Андрієм можемо зробити дещо більш витончене. Навіщо продавати частину будинку, якщо можна здати її в оренду?
Точно. Під овочевий склад. Хай там пацюки все вижруть.
Є гірший варіант для Лариси.
Студенти.
Вони. Ми можемо розпоряджатися своїм майном як захочемо, так? Тому чому б не здати гарним людям пару кімнат? Чи ви проти?
Добрий ранок!
Так, пригощайтесь.
А ну геть усі з мого дому, поки я поліцію не викликала.
Мамо, ви нервуєтесь? Це добре. У нас в країні нервових людей ізолюють від суспільства.
Нехай оці всі ідуть під три чорти. Вони не мають права тут жити.
Помиляєтесь.
Ми законні орендарі жилья у пані Бойко, совладелиці цього дому.
Розумієте, Лариса Михайлівна, молоді зараз важко живеться, тож ми крутимося, заробляємо як можемо.
Ви нам не раді?
Просто я намагаюсь стримувати емоції. Ну, якщо маєте право, то живіть.
Кіцул, чого тобі?
Я вирішив освідчитися.
Ти диви. Ну, Кіцул. Ну, вітаю.
<laughs> Дякую, пане підполковник, дякую.
Та можна дядя Толя, а? Ти диви, а? З виду такий, а дорослий вчинок зробив, а?
Дякую, дядь Толь. Я запрошую вас сьогодні в ресторан. Хочу, щоб ви були поряд в такий відповідальний для нас момент.
Буду, малий. Обов'язково буду.
До зустрічі!
Зараз абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Лорік, Лорік, давай з нами. Сьогодні день пивка, день риби. А?
Ні, я більше так не можу.
Ну, знаєш, вона хоч і твоя мама, але вона на це заслужила.
Та я про Віку і Лену.
А що з ними?
А з ними те, що Віка не знає, що ми з Леною досі чоловік і дружина. Треба їй про це розказати і негайно.
Відставить. Сядь.
Дівчину погубиш?
Чого це?
Він не розуміє, де він.
Це Яблунівка, синку. Якщо місцеві рознюхають, що ти одружений, зустрічаєшся з іншою, місцеві жінки оцю іншу просто проклянуть.
Маленьке містечко, тут всі один одного знають. Це клеймо на все життя. Мінімум це розлучниця, а максимум це шалава.
І що тепер робити?
Ну, поки мовчати. Потім, коли закінчимо нашу справу, тоді вже розлучишся. І тільки після цього, Віка, не раніше.
Якщо ти їй це розкажеш зараз, то вона зрозуміє, що тоді ти їй брехав.
Так я ж не знав.
Ну як таке можна не знати? Ну яка жінка в це повірить? Ну подумай.
Ну, давай за Андрія і його режим тиші.
Тобі не здається, що ми стали менше спілкуватись останнім часом?
Та просто роботи якось навалилось. Студенти, публікації, ну, сама розумієш.
А ще я тебе бачила з іншою дівчиною.
А, з білявкою. Та то ж не дівчина, то Лена, моя сестра.
Так ти ж сказав, що у тебе брат.
Олег.
Так.
Був Олег, а стала Олена. Коли раніше була Олегом.
Ти серйозно?
Так.
У нас таке роблять.
Уявляєш?
Це, напевно, дуже дорого.
Так, якщо у офіціалів. А якщо в гаражах по знайомству, то...
Але ж як на жінку схожий.
Так, хороший хірург і гормональні препарати роблять своє діло.
А ти нас познайомиш?
З хірургом?
Ні, з Олегом. Ну, тобто з Леною.
Ні. Розумієш, у неї зараз важкий період в житті, вона знайомиться зі своїм новим тілом і спілкується зараз тільки з рідними. Тоді, можливо, якось згодом.
Так навпаки. Йому, тобто їй, зараз потрібне жіноче спілкування.
Угу.
Там дізнатися, де робити манікюр і всякі оці жіночі штучки.
Можливо, якось згодом. Все, маю бігти. Роботи дуже багато.
Так.
А ти що тут робиш?
Хто? Я? А я тут по сімейних обставинах, можна так сказати.
Ну, слава Богу, у тебе хоч для когось є час.
Що ти починаєш? У мене сьогодні в сім'ї радісна новина. Сьогодні зараз сама все побачиш, тобі сподобається.
Яке мені діло до сім'ї чужої мені людини?
Ой, ну досить вже це нудити. У мене сьогодні свято. Родич буде робити пропозицію.
Я тебе вітаю. Вітаю! Хоча б хтось в твоїй родині має залізні бубенчики зробити коханій жінці пропозицію.
А може, в них по зальоту? Може, я через якийсь час вже буду нянчити внучатого племінника.
У морях, морях і океанах я блукав у пошуку тебе. По жінках коханих і бажаних плавав я, неначе корабель. Та як побачив я тебе, моя Дарино, мій корабель пішов на дно твоїх очей. Дарино, Дарино, любов моя єдина. Тебе шукав я цілих 10 літ. Якщо мене кохаєш ти, Дарино, тоді знайшов я своє щастя на землі.
Ніяк не встигну вечором. Дуже багато роботи сьогодні. Ще й сестра потребує уваги. Навіть не встигаю поїсти.
Бідненький.
Нічого. Завтра має бути полегше, думаю, побачимося. Все, бувай, бувай.
Папа. У мене є ідея.
Ми додамо в меню кекси з канабісу.
Ні. Ти просто запакуєш круасан з мигдалем, а я зварю Андрію улюблений макачино. І піду в гості.
Ти зробиш йому приємний сюрприз, це так мило.
У Андрія зараз важкий період. Йому потрібна підтримка.
Ну, все, все. Тихо. О, заспокойся.
Я розумію, чому мене так, але вас за що?
Бог його знає, що у тих жінок в голові.
Неловко прям. Що собі?
Молодіж.
Таке серце може стати.
Мамо, ви тут, а ми й не знали, поводились би трошки стриманіше.
Те, що ви переставляли ліжка, мене аж ніяк не турбує.
Бо що ми займалися потомством? Ми ж знаємо, як ви хочете онуків. А це справа нелегка, доведеться займатися цим частіше, так що вибачайте.
А я ні на секунду не сумніваюсь, що все це нещиро.
Ось.
Ми з Андрюшею разом. Назавжди, хочете ви цього чи ні?
Раніше Андрюша, як з Леною цілувався, то очі закривав, а зараз в стелю дивився.
Тобто він цілувався при мамі з сестрою, яка до цього була братом? Так твій Андрій не такий скучний, як здається, на перший погляд.
Все набагато простіше, це просто брехня. Вона йому ніяка не сестра, а дружина. А він просто козел, як і всі інші.
Ну, хто зна. Ти живеш в своїй бульбашці, і все це дико для тебе, а Київ, він прогресивний, там все може статися. О.
Так.
Мам,
Mm.
я хочу з тобою просто по-людськи поговорити. Хоч ти і моя мама, але ти дуже, дуже важка людина.
Я це і без тебе знаю. На добраніч.
Добре, що ми один одного розуміємо. Розумієш, всім буде краще і тобі, якщо ти поїдеш до Києва.
Я не хочу. Мені і тут подобається. Вон ви вистави для мене розігруєте.
Чого ти така вперта? Ну чому тобі подобається, коли мені погано, коли навколишнім погано? Та здалася взагалі тобі ця Яблунівка, ти завжди ненавиділа цю периферію.
З роками люди схильні мінятися. Тягне мене до матінки землі.
У тебе в Києві шикарна квартира, шикарний вид.
І що?
Ну, хочеш, я викуплю у тебе твою половину будинку.
У тебе є гроші?
Зараз немає, але я зароблю, а тобі розписку напишу.
Угу.
Всі на своєму місці. Ми тут, ти в Києві, в квартирі.
Нема вже ніякої квартири.
Ти її продала.
Гірше. Я взяла кредит під заставу квартири.
І накупила нової криптовалюти. Я думала, що вона зросте в десятки разів, а вона навпаки впала. Я б давно вже поїхала, але опинилась в Яблунівці. Ось так.
Мам, чому ж ти мені нічого не сказав?
Ну, ти ж мене знаєш. Я не звикла програвати. І потім це найгірше, якби всі про це дізналися.
Я хочу попросити пробачення у всіх вас за свою неприпустиму поведінку, через яку ви пережили стільки неприємностей і втратили нерви.
Ця мить того вартувала. Щасливої дороги. Не чистіть з відвідинами сина, бо любов на відстані, як то кажуть, міцніше.
А куди ви зараз підете?
А це вже не наші проблеми. Ми он скільки в музеї жили?
Да.
Ви що, серйозно? Людина оступилася, але вона визнала свою провину. Ми її просто на вулицю отак в ніч, як собаку.
Тільки сильна людина вміє визнавати свої помилки. Чого ж нам переживати за сильну людину? Якось дасть собі раду.
Слухайте, ви вели себе як скотина.
Я?
Так, але і я розумію, ну ви були у відчаї. А ми чому ведемо себе як скоти? Чому ми не протягуємо руку людині, яка оступилася, а добиваємо її ще ногами?
Галина правда. Если з їй що-то станеться, я собі ніколи не прощу.
Ну, з іншого боку, там, де шестеро, там і семеро. Наші батьки якось жили великими сім'ями.
А я прошу. Я вообще даже скучила за нашим скандалом.
Рубать копать. А дійсно, який ми приклад подаємо нашим дітям?
Мамо, залишайся.
Серйозно? І заради цього ви везли мене з Києва? Ви ще й пам'ятну дошку на дверях поставте. Дурдом.
Дні без твоїх променів стало так сумно мені, на душі холодно, промайнуть сірі сірі дні, від смутку я втомлена, сумно мені без твоїх променів, не проміняла ні на що би їх я.